Вітаю вас, дорогі друзі! Це Юлія Городецька і програма «Скільки коштує вечеря?». Ми з вами на Привозі. Сьогодні готуємо неодмінну страву кожної одеської кухні влітку – фаршировані перці. Пішли дивитись на продукти. Я бачу дві дуже гарні кучки – зелененькі та червоні.
Перці сорок п'ять гривень.
Звідки вони?
Овідіопольський район.
А звідки там?
Теплицы.
А тут червоні п'ятдесят, але вони такі не дуже. Красиві, як моє життя. Їх, мабуть, не будемо фарширувати. А тут у сусідів гламурні перці такі, дуже красиві. І червоні, і жовті, і зелені. Давайте запитаємо, скільки вони. Скільки ваші перці коштують? Не хочуть люди, не хочуть казати. Але дуже красиві, нарядні. Але не будемо брати. А тут такі малесенькі бебічки. Їх сильно не пофаршируєш. Але для дітей, може, і можна. А що ви збираєтесь готувати з перців?
Фарширований перець.
А як ви їх готуєте?
Як завжди, як всі, мабуть. З індичкою на даний момент.
Ну,
Індикове філе в мене є, а так, звичайно, що є – свинина, курятина, що завгодно.
А якісь вегетаріанські готуєте?
а, или
Перець, якщо немає м'яса, то так.
То да.
Як це так, немає м'яса? У нас не буває, щоб не було м'яса. У нас завжди є м'ясо.
Ну, можно сказать, да.
Який з мене вегетаріанець?
Знайшла одне місце по двадцять п'ять. Ми ж економимо знов. Мабуть, візьму тут. А я ж можу вибирати, так? Нам потрібно шість великих перців, але тут вони середні, тому буде вісім, мабуть. Ви що готуєте з перців?
Як що, нормальну традиційну одеську їжу. Мангал, чеснок, уксус, оцет, извиняйте. И все, и масло подсолнечное.
Баклажани у нас є графіті, дуже смачний баклажан, він має е, надзвичайний вкус грибочків. Коштує п'ятдесят гривень кілограм. Звичайний баклажанчик тридцять гривень кілограм. Помідорка на сьогоднішній день ціна впала вже шістдесят, мікада шістдесят, жовта мікада сімдесят п'ять гривень. Огурчик, на жаль, піднялась ціна вісімдесят гривень, свіженький огурчик. Бурячок, морквинка, лучок двадцять п'ять гривень коштує. Ось такий ось перчик ви вже бачили, брали його, двадцять п'ять гривень. Ну, звичайно, виноград, наші кавунчики солодкі, смачні, по п'ятнадцять гривень за кілограмчик.
двадцять гривен арбуз, пятьдесят дыни.
Кукурузочка двадцать гривен.
По двадцать.
Кукурудзочка по двадцять гривень, такий перчик на фаршування сорок гривень, такий польовий помідор шістдесят п'ять гривень, огірочок сто гривень, нектарин сто двадцять п'ять гривень, такий молдавський персик сімдесят п'ять, білий лебідь сто двадцять гривень, інжирний сто тридцять п'ять. Виноград є привозний, є місцевий. Є по двісті гривень, а є по сто п'ятдесят. Абрикосочка вісімдесят п'ять, вишня чудова сто двадцять гривень, слива тридцять гривень.
Нам ще потрібні м'ясо, томатна паста та рис. Пішли шукати. Три кращих риси для фарширування перців нам сказала османджі, болдо та камалино. Я попрошу зараз це камалину. Томатна паста скільки коштує?
Там очень много пасты. шестьдесят восемь, шестьдесят, сорок четыре, сорок пять.
Элитный стоит
Елітний коштує сто сімнадцять п'ятдесят, філейний сто сорок п'ять п'ятдесят. На котлетки перець начиняють.
Перец начиняют.
Постное масло.
Олія сире насіння вісімдесят за літр, смажене сто за літр.
Сливочки.
Вершки двісті гривень за кілограм, молоко за літр тридцять гривень.
Творожок обезжиренный.
Знежирений сир шістдесят п'ятдесят гривень за кілограм, жирний з печі сто сорок гривень за кілограм.
Візьму слівки, бо які перці без слівок чи без сметанки? Але в нас будуть слівки.
Здесь, э, ну, самое свежие продукты, самое что-то необычное ты все время находишь.
Тут найсвіжіші продукти, завжди знаходиш щось надзвичайне. Господині готують, приносять все це, переробляють.
Хозяйки готовят, приносят это все, перерабатывают.
Тут завжди можна поспілкуватися, зустріти цікавих людей, отримати знижку, обов'язково поторгуватися.
Не знаю, здесь всегда можно пообщаться, встретить интересных людей, получить скидочку, обязательно поторговаться.
І, звичайно, це колорит Одеси, колорит того, що люди тут ходять, жартують, вибирають.
И, ну, конечно, колорит Одессы, колорит э, того, что люди здесь ходят, шутят, выбирают.
Завжди можна побачити якихось красивих, неординарних одеситів.
Все время можно увидеть каких-то красивых, неординарных одесситов.
Сегодня молочный день. Вот в этой женщины каждый раз покупаю сливку, мажу на хлебушком, утром с кофе, вот, на здоровье. И вот желаю вам всем. А там вон женщина, в которой покупаю овечью брынзочку. Очень хорошо идет с нашей одесской помидоркой, микадой, которую выращиваю у себя на участке, на дальних мельницах. Прошу в гости, приходите.
Спека в Одесі спала, і сьогодні на привозі справжній аншлаг. Дуже багато людей і дуже гарний вибір. Ну а ми пішли готувати наші перці. Побачимось за тиждень. Хай щастить!